Дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати з ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для дослідів нам знадобиться водичка, що підфарбована основними кольорами спектру – синім, червоним та жовтим, шість склянок, три з яких мають бути порожні, паперові серветки згорнуті довгими смужками. Беремо наші серветки і з'єднуємо ними склянки, наче місточками. Заповнена порожня. І так замикаємо коло. Тепер насолоджуємось видовищем. Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок, і кольори змішуються. Прибираємо серветки. Синій і жовтий змішалися і додали у нашу веселку зелений. Синій і червоний разом стали фіолетовим, а червоний і жовтий помаранчевим. Яка краса! Спробуйте повторити цей дослід разом із батьками. Буде весело і гарно.